Дядько Продакшн спільно з Ukraine РП. У ролях знімалися
Давай, бери, дядька. Твій удар щас.
Зараз, зараз.
Дядько Ден,
Хм. Навіть не знаю.
Бий по цьому шару фіолетовому.
Дядько Тревіс.
Діла нынче у нас, дядько, з собою в ці дні тяжолі. Після того, як нас вигнали з МСки, як ти вообще діла не йдуть.
Засновано на реальних подіях.
Доброго дня, шановні! Можна ваші військово-облікові документи?
Я щас за випивкою схожу нам.
Ех, дядько, ну ти один остався, виходить, твій кент тебе кинув, так що. Можна ваші військово-облікові на перевірочку?
А ти знаєш, хто я?
Хто ти?
Дядько Тревіс. Знаєш такого?
Це той самий дядько Тревіс, що переловив півштату?
Да, блядь. А знаєш, як моя історія закончилась?
Ну, Ну і як же?
Хочеш знати це?
Конечно, хочу.
Подойди до цього дядька лисого.
Чоловік.
Подойди, возьми нам по пиву, сядем за стол, то я тебе расскажу. Короче, начиналось все так.
У художньому фільмі Дядьки і Т Ц К.
сорок сім I D, нормально.
А ну сідай, поехали за ним. Поехали, блядь, сідай нахуй.
Та сідаю, не кричи. Прямо, прямо, блядь, дядько.
Ты уверен, что прям? Ты
Машина прямо була, да. Прямо їдь, тут ти вже його прозівав, конечно, тільки куди він далі поїхав, я не знаю.
Є хто дома! О, алло. Василь, блядь, як ти кончався опять?
Що? У мене повні житті були, ти бачиш, як ти мене втулив? Вітаю, шановний.
На море їде.
Добрий день.
Будь ласка, покажіть свої.
Це автобус на Одесу?
Покажіть свої, будь ласка, покажіть, будь ласка, свої облікові документи. Я подивитися моє посвідчення. Ага. А ну дайте ще раз.
Алло, Леха, да. Короче, мы сейчас на шоссе стоим. Подъезжаем, у нас есть один тут.
Не, пацаны, якщо це Т Ц К, то мені нема вісімнадцяти даже, не надо.
Дайте, будь ласка, свої військово-облікові дані.
Нема.
Тільки що мені що передавали?
Тут паспорт.
Павло, не одружений.
А.
Все, Павло. Значить, не одружений Павло. А що значить, а що значить немає?
Ну да, а що, я
Алло, Леха.
Дайте пігулочку, будь ласка.
Леха, едь, короче, сюда, у нас есть один клиент.
Яке клео, яке Льоха?
Зараз Льоха приїде, він вам Олексія викликав.
Не надо, не звідь Льоху.
Пакуй його, пакуй, пакуй.
Ну, але пісюнчик ж є.
Шановний, бігом буду задавати.
Хорошо.
Що у вас така п'яна походка? Ви що, п'єте на робочому місці?
Подпиваємо иногда, щоб веселее було.
А, красавчик. А мені предложити, ні?
Шановний, почекайте, лягайте.
Лягайте, роздвигайте ноги.
Ні, можна було хоч без обуві залізти. Пальчик воняє, понюхай.
Фу, в натурі воняє. Тільки сьогодні мився.
Що, в автобусі завонялася жопа, блядь, на сиденье.
Сидіння, у вас сидіння шкіряне в автомобілі?
Да.
А ну понюхайте, чим, чим пальчик?
Так, трохи підвонь.
Так, так, я, я поки що свою першу експертизу провів, далі Тревіс. Пане,
Добре, зараз я возьму перчатки.
Чорного.
Ага, значить, хочемо от армії откосить, да? Так не вийде, блядь, вставай нахуй.
Яка армія, не надо?
Обично. Можна ваші військово-облікові документи?
Військово-облікові документи?
Да, да.
Десь, десь там, десь там.
Що, може проїдемо, возьмете, покажете мені?
Та може не надо.
Да ну як це не надо? Ну це...
А от, от я зде, я, я впевнений, от він, він откосив от армії, я уверен.
Де він, де він? А, оцей.
Воно, воно лежить, лежить теж. Він відкосив від армії, я служу.
Що, косимо от армії, блядь, чи що? Вставай, блядь, ща поїдем, блядь. Райотдел, блядь, там решим з тобою питання.
Нифига.
Що? Сюда, блядь, стоять, на! Сука, стрелять буду, блядь! Ух, блядь. Стой, сука!
Стой!
Ой, блядь, пацаны, ладно, хуй с вами, стойте. Ладно, пацаны. Так уж, так уж и быть, выдам я вам по пилюльке, блядь. Заставили мене побігати.
Дякую велике. А що це за такі лікарі нові пішли?
Ну от Т Ц К такий у нас.
На.
Т Ц К лікарі, це така, це ж так працюють, я в шоці.
Пацани, вас подвести?
И такая, все.
В смислі?
Давайте я вас подвезу, пацаны, сідай.
Це винагорода.
О, спасибо.
Не волнуйтесь, я вас подвезу.
Точно підвезете?
Точно подвезу.
Ну, у меня военник есть, так что хер что ты мне сделаешь.
В мене наче теж був, але броні нема.
Так, так, а можете встать, пожалуйста, раком?
Ой, зараз, зараз постараюсь.
Зараз ми на аналіз возьмемо ваш кал.
Ну таке як придатний до військової служби. Так, дивіться, тепер вам потрібно пройти вбиральню, здати аналіз і попісяти в баночку потрібно буде.
Все, беріть баночку, йдіть, попісяйте.
М, А де вбиральня, скажіть, будь ласка?
Можете прямо тут в уголку попісять, в принципі.
Хорошо, тільки ви не дивіться.
Ми піддивлятися не будемо.
мені
Ми не будемо дивитися.
Ну не дивіться!
А ви що, сидя пісяєте?
Щоб не обіцяти банку, щоб вона була чистенька, щоб вам було приємно її брати. Ой, вибачаю, я все.
Добре.
Чуєте, черешнями пахне пи***ними? Свій, свій кал можете залишити людині на, на, на прийомки.
Да, на прийом, передайте кал, там наші розберуться.
Хорошо, значить лишимо.
Все, дякую вам, гарного дня вам.
Вам тут сказали передати. Сказали передати, далі не знаю, далі лишайте самі. Бачите, як антикваріат поставте.
Вечором- Да, вечором по пісюріку вип'ємо.
О, хорошо.
Все, дякуємо, до гарного дня вам. Пожалуйста, не розбігаємось. Військово-облікові документи ваші можна? Що, не чуєш? Військово-облікові документи.
Облікові?
Добрий день, ваші військово-облікові документи.
Ось, можете ознайомитись з моїми. Ось, дивіться, в мене ось мої військово-облікові.
Ага, ліцензія на транспорт, поняв, давайте.
Ага, отак, значить. Визивай, блядь. Походу подделка у нас тут.
Льоха, а ну, сейчас подождіть, наберу трубочку. Ага.
А ну понюхай, чуєш, на подделку. Мені кажется, пахне подделкой.
Ага, та воно видно, що подделкою пахне.
Даже по качеству бумаги чувствуєш, що це як, знаєш, як купюри подделані, оце нові, б**, нормальні, оце те ж саме.
Так що, хлопці, ваші облікові документи.
Так я ж показав. Давайте паркуємося,
Я в тата машину вкрав! Я в тата машину вкрав!
Виїдь, будь ласка, автомобіль, шановний.
Ні!
Водій.
Так ви мені дверку прижали. Ну, вихід прижали. На бік від'їдь.
Територіальний центр комплектування, бажаю здоров'я. Вийдіть, будь ласка, з транспортного засобу.
Зараз чекай.
Я ТЦКшник, ну, я...
Вибачаюсь, нас одного на капоті покатали.
Відійди, кажу. Та в мене теж є.
Можна пігулку?
Відмовлено.
Та ні, ти на бусі їдь.
Ні, ти на бусі стой, ти військово-облікові є?
Конечно есть, ты шо, я служу, я служу.
А ну пред'явіть документи, будь ласка.
Документи пред'явить? Ну, на там мої документи, ви перевірте там по базі даних. Перевірте там по базі даних.
Так, а ну перевіряй, давай.
Зараз, секунду. Тут надо помощь Владислава. Ми не справимося далі.
Ого, я понимаю, це саме головне, да?
Оце <laughs> Оце ти попав.
Ой, бажаю здоров'я, мама.
Бажаю здоров'я.
Територіальний центр комплектування. Служить ідем чи ні? Чи заставити?
Як я служу?
Де?
Я в армії?
Зараз відкриваємо планшетик. На лоха відповідаєш, що служиш.
Лоха, блядь. Ну нахуй так оцей, блядь.
Короче, оформляем на.
Та куда, ну дайте мені груз повозить, ну ё-моё. Куда та ні, ніфіга?
Служить, блядь. Дайте
Служи!
Выполняет долг родины.
Де мій бусик? Я ну красавчик.
Давай, доїхав.
Військово-облікові документи.
Міш.
Шановний.
Михаїл.
Ну что это за дело, хлопцы? Вставайте, я буду вас сейчас фотографировать.
А це дядько дає таблетки?
Та беріться.
Хай фотографірує.
Пан старший медик, а ваш оцей лисий і грає в комп'ютер тут, вмісто того, щоб робити роботу. У нього сайт з забороненим тут відкритий. C S G O.
Лисий, чуєш? А можна ваші документи, пожалуйста?
Я б їх уволив цих двох пацанчиків. Реально.
Та я би теж на двох уволив.
У нього, у нього губи, губи накрашені, в другого є список розбитий.
Що цей Міша робить? Він машину ламає.
Михайло, навіщо ви машину псуєте?
Все, можна переодіватися. Опа, дядько, ну стоять, стоять, стоять. А можна ваші військові, військово-облікові документи?
Нахуй.
Як це нахуй? Що це значить?
Так.
Нахуй? Ніхуя себе, стоять, блядь. Покажіть дорогу. Мені просто за вами їхати. Нахуй це там? Ну так я ж їхав до тебе, бачу, біжить якась шайба, я думаю, подоїду.
Чи вони сразу?
Все обычно передають, обычно пакують сразу.
Що? Що?
Можна ваші військово-облікові.
<laughs> Не чудіть, пацани, ви що гоните. А ви вообще хто, вояки, мусора, хто?
Та Т Ц К.
В натурі?
Да.
Ладно,
Пакуємо всіх.
Будьте крепкі.
Спасибо.
Нормально.
О, пацани, здорово, військово-облікові документи можна вас? Виходимо з машини.
Та я сам Т Ц К, що ви від мене хочете?
Давайте, хто документи перевіряє?
Викидуй нахуй.
Іди сюди.
Та не трогай, ти чуєш у нього голос, у нього йому чотирнадцять років машині.
Стану військовий квиток перед Ну єб на.
Пів не трогай.
Він успішно пройшов, пройшов, пройшов успішно військову службу, молодець. Дивіться, права паличка Твікса, дайте тепер ліву.
Що, по вкусу нормально, типа?
Нормально, нормально.
Ну, якщо почалкою, значить все хорошо.
Ну да, вкус хороший пальчик.
Вам тоже дать попробовать?
А, нам не видаються адреналіни, ми коли ельфійською з типами тулимося, ну, типу, тих затримані.
А ви а ви вже пробували?
Наприклад, вони падають. Ну, я думаю, що ви...
Може, адреналін.
я- я-
Вони в рот люблять просто.
Я зрозумів.
Да-да-да.
Зрозумів.
Ми пацики.
А будь ласка, візьміть палець на експертизу.
Що?
Можете, спробуйте палець на експертизу.
Да, давайте.
А ну, оближіть.
М, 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 м.
О, те, вам теж кал пацієнта подобається, так?
Да, да, нормально.
А що ви хотіли? Мене грабували.
Ну, не важно. То як не ти лисий поїде на армійку, буде відбиватися.
Помирать чи що?
Я?
Ти!
Адріка.
Тебе даже брить не надо, понимаешь?
Так я готовий.
Що ви мене вбиваєте, не поняв.
Ми вас не вбиваємо.
Я не бажав.
Я
Зупиніться, бля!
Все, я не бажав убити.
Як ми з тобою договоримося?
Надо було на машині, мабуть, загнати.
Скільки договоримося? Скільки грошей?
Так, а ти остановися, ми договоримося.
Ні-ні-ні, ти мене ще зв'яжеш.
А мені... Так я не буду тебе связувати.
Не буду, не хочу я тобі даже вірити.
У нас пробежка оздоровительна.
Точно?
Ну бачиш, біжи.
Ой-ой-ой.
Іди сюди, бігом, сука! Я тебя сейчас отпарю, блядь, сюда.
Читер, я пишу на
Куда ви? А, Тікай, тікай з дороги, тікай!
Тікаю.
Тікай!
Тікаю.
Ай, що ти делаешь? Ля! Делаешь, я тебе
Мене вбили. Василь, не переживай. Ми ще з тобою по любасу встретимся і може і поработаем в Т Ц К вместе, хуй знаю, короче. Главное, знай.
Не победа, а участие.
Я Победа, а участие главное, правильно. Поэтому, ну и он.